Вітаємо у нашому глибокому зануренні. Сьогодні у нас, знаєте, така гостра і, я б сказала, досі актуальна п'єса «Мина Мазайло» Миколи Куліша.
Так, вітаю. П'єса написана в 20-х роках у розпал українізації, і це, власне, її тло. Це комедія, але комедія, ну, дуже серйозна за своєю суттю.
Абсолютно. Отже, джерело – сама п'єса, цей неймовірний текст. А наша місія сьогодні – спробувати розібратися, як Куліш через сміх, через сатиру говорить про такі речі, як національна ідентичність, мова, ну і, звісно, пристосуванство.
Саме так. В центрі історії Мина Мазайло, службовець Харкова. І от він вирішує, що його українське прізвище, ну, заважає йому жити і робити кар'єру. Хоче стати, так, Мазеніним.
Мазеніним.
Він просто одержимий цією ідеєю. Каже, що прізвище йому все життя псувало. І в школі дразнили, і на службі ніби через нього проблеми. Навіть у РАЦ, ну, тоді ЗАГС, ходив дізнаватися, як змінити. Невже ж вся справа тільки в прізвищі? Ну, Куліш, здається, показує, що це глибше. Це, можливо, такий собі комплекс меншовартості, бажання стати кращим, відмовившись від свого. Але його ідея, звісно, не всім вдома до вподоби. Особливо синові.
Ага, Мокію.
Точно, Мокію. Той же у нас палкий прихильник усього українського. Для нього батькова ідея – це просто зрада. Він не те, що міняти не хоче.
Він хоче додати?
Квача, так-так, Мазайло Квач. От вам і конфлікт поколінь, і світоглядний конфлікт просто в одній родині. І родина ж розкололася. Дружина Лина і донька Рина ті за Мину. Рина ще їм інтригу плете, намагається Улю, свою подругу, підсунути Мокію, щоб той, ну, закохався і забув про свої українські дурниці. А сам Мина тим часом готується, наймає вчительку, таку баронову Козино, для уроків, як він каже, правильних произношеній.
О, ці сцени з вимовою, особливо зі звуком «г». Це ж одночасно і смішно, і якось сумно. Показує всю абсурдність його прагнень. Мокій, мабуть, там з розуму сходив.
Ще б пак, але це тільки початок, бо далі приїжджають родичі, і градус дискусії, скажімо так, різко зростає.
Отак. Тьотя Мотя з Курська. Це ж просто, ну, хрестоматійний образ російського великодержавного шовінізму.
Безперечно, повна зневага до всього українського. Вона щиро не розуміє, чому Харків, а не Харків. Для неї це дикість якась.
А проти неї дядько Тарас із Києва, теж персонаж дуже колоритний. Такий собі, знаєте, захисник української старовини, але теж по-своєму обмежений.
Так, він готовий сперечатися з Мокієм про те, як правильно казати білет чи квиток. Але головний його ворог – це, звісно, тьотя Мотя.
Особливо, коли вона заявляє, що і Гоголь, і Тарас Бульба говорили, мовляв, тільки російською.
І оці суперечки – це ж саме серце п'єси. Акушерка чи повитуха, чи взагалі попорізка, як глузує Мотя. А головне ставлення до самої українізації – кожен бачить її по-своєму.
Абсолютно. Для мене це просто якась перешкода на шляху до світлого російського майбутнього. Для дядька Тараса хитра радянська політика, щоб виявити і потім знищити всіх українців. А для Мокія це, життєво необхідний процес відродження. Куліш показує весь цей спектр, доводячи позиції до абсурду часом. І на тлі цього всього історія Улі Розсохіної. Рина ж її, по суті, використовує, каже: підійди до Мокія з українського боку.
Так.
Уля спочатку, ніби підігрує, трохи незграбно, але потім вона справді починає захоплюватися Мокієм, його оцим запалом, його розповідями про українську мову, словами «бринить», «зорію», «дружина».
А Мокій її ще й намагається українізувати за допомогою антропології, міряє їй там череп. Це ж, просто щось.
Кумедно, але й показово для його, скажімо так, методу. Ну і апогей всього цього – сімейні збори, щоб вирішити долю прізвища.
Ага, скликають цілу нараду. Ще й друзі Мокія приходять комсомольці, Тертика, Губа, Аренський. І от-от, здавалося б, вони мали бути за інтернаціоналізм.
А от і ні. Вони, звісно, говорять про майбутнє, де всі будуть під номерами, без прізвищ, але зараз, от просто зараз, вони підтримують Мокія.
Справді, чому це?
А тому, що прізвище Мазайло, мовлят, пролетарське, трудове, на відміну від якихось там Мазєніних. І вся ця дискусія під головуванням тьоті Моті перетворюється на повний фарс.
А Уля? Як вона реагує на це все?
От для Улі це кульмінація. Вона ж вагається, їй і Мокій подобається, і цей тиск. Вона не може зробити вибір і просто тікає.
Тобто фінал відкритий щодо прізвища, але цілком зрозумілий щодо діагнозу суспільству, так?
Саме так. П'єса, власне, геніально показує, як через комедію, через гротеск проступає глибока драма. Драма суспільства на роздоріжжі. Куліш, що важливо, ніби не стає ні на чий бік остаточно. Він показує різні позиції, часом доведення до абсурду, і шовінізм, і пристосуванство, і навіть такий, знаєте, трохи відірваний від життя патріотизм. Це вражає, наскільки п'єса, написана майже 100 років тому, звучить, резонує сьогодні. І от, мабуть, фінальне питання для роздумів. Наскільки оця ідея, що мова, навіть одне слово чи прізвище, може стати полем битви не просто за кар'єру, а за щось значно більше, за самовизначення, за культуру, наскільки це залишається актуальним?